Кажуть, у Франції був король, що правив менше ніж три десятки хвилин. Його ім'я Людовік XIX. У липні 1830 року Париж палав. Народ вийшов проти старої монархії, а король Карл X змушений був зректися престолу. Тоді корона перейшла до його сина, Людовіка Антуана. Він став Людовіком XIX, але це було радше тягарем, ніж честю. Бо вже в ту ж мить, коли він отримав трон, натовпи вимагали свободи, революція ширилась, і Франція не бажала нового монарха. Король не встиг ні зійти на трон урочисто, ні почути фанфари. Його не встигли проголосити перед народом, не написали портрета і навіть не викарбували монети з його іменем. Усе, що він встиг зробити, це зректися влади менш ніж за півгодини після того, як став королем. Кажуть, його царювання тривало близько 20 хвилин, і це стало найбільш коротким правлінням в історії. А легенда промовляє: з того часу дух Людовіка XIX блукає замками Франції, сумуючи за троном, до якого він торкнувся, але яким ніколи не встиг володіти.